Вітаю всіх! Пропоную подивитися суть вашої проблеми. Можливо, ви її знаєте, усвідомлюєте і шукаєте рішення, і ми почуємо підказочку. А можливо, ви взагалі не розумієте, що та проблема існує у вашому житті. А те, що ми не вирішуємо, воно накопичується і потім в один момент з'ясується те, що треба було щось робити, а ви того не знали. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант — суть вашої проблеми. Трійка жезлів говорить про те, що у вас, можливо, наразі проблема виникає щодо вашого напрямка у житті або ваших партнерських стосунків. У більшому ступені ці стосунки <clears throat> ділового характеру, але не виключено, що можуть бути і особисті. Можливо, наразі ви щось для себе обираєте і з чимось визначаєтеся, і для вас це питання, чи воно вирішиться, і чи є перспективи для подальшого розвитку, і є для вас проблемою. Також, можливо, ви отримали якусь цікаву пропозицію і поки що не визначили, що вам з тим робити. Для кого там мали бути переговори, або, можливо, вам потрібно було щось реалізувати, то у вас також наразі це питання не вирішено. Чомусь ви або обмірковуєте, можливо, це вирішення вашого питання пов'язано із якоюсь поїздкою, ну, або, можливо, співпраці з іншими людьми. Тож, якщо у вас наразі є такі невирішені питання, то підказка для вас іде така. У вас зараз плодотворний період. Тому проявляйте себе, більше спілкуйтеся, можливо, вам варто змінити обстановку. І для того, щоб ви могли розвивати свої проекти, вирішувати свої питання, шукайте однодумців. І щось, можливо, вам потрібно ще освоїти нове. Ну, і ще, можливо, у вас наразі відкривається гарна можливість долати будь-які перепони, що будуть виникати. Головне, дійте розумно. І розумно розподілюйте свої сили. Все у вас вийде. Ваше питання може вирішитись. Другий варіант — ваша проблема. Сімка мечів. Ну, можливо, ви щось напрацьовували тривалий час, щось робили, на щось, можливо, бажали здійснити, або якісь переїздки. Для когось, можливо, було актуальним питання зміни місця проживання. Також для когось, можливо, це було не стосувалося місця проживання, а взагалі якась поїздка, для когось, можливо, на гостину, для когось, можливо, хотілося розрішити якісь Конфліктні питання або ситуації, і поки що у вас ці питання не вирішені. Ще, можливо, у вас щось там було таке заплутано, чого ви самі не розуміли. І якщо до вас надходила інформація, або ви її не розуміли, або вона була вам подана таким чином, щоб ви її навмисно не зрозуміли. Тож, ще, можливо, у вас є невирішене питання, що у вас є в оточенні якісь ну, фальшиві друзі або, можливо, нещире оточення. Хтось із це не близький, не рідне коло спілкування, це трішки далі. Можливо, такі друзі у вас були, і щось вони вам навмисно там могли шкодити. Тому для того, щоб ви могли вирішити свої питання, спробуйте подивитися по-новому на цю ситуацію. Можливо, ви навіть побачите, що прозріли. Тобто все може розставитися на свої місця. Ну і ще, можливо, хтось вів з вами якусь подвійну гру, або навколо вас там якісь інтриги були, або нещирість, або таємно хтось діяв хитрістю, то зараз, щоб вирішити це питання, проявляйте себе хитріше. Не варто розголошувати свої плани, будьте більш гнучкими і навчіться пристосовуватися до тих обставин, в яких ви знаходитесь. Можливо, те, що ви планували або хотіли вирішити, піде не зовсім так, як ви для себе це все прорахували, але це не говорить про те, що згодом ви не отримаєте свій результат, якщо ви до того приклали зусилля і, можливо, для когось було корисним здобути певну інформацію або певні знання. Звертайте взагалі увагу на те, що у вас відбувається навколо. Можливо, вам якісь знаки йдуть або підказки. Ну, наприклад, ви там включили інтернет, і ви якась фраза, і вона вас може навести на роздуми, як вам там потрібно було вирішити, або комусь що відповісти, або, можливо, чи потрібно їхати, не потрібно. Ну, тобто, ви можете отакі підказки чути. Це також не будуть підказки вашої родини або близького кола. Це десь, там, можливо, телевізор, інтернет, взагалі, можливо, десь випадково підслухана розмова. І там ви можете почути саме ту фразу, яка буде ключовою для вас і вирішення ваших питань. Тому вирішити питання ви зможете, якщо, звичайно, будете проявляти ті якості, які я вам вже озвучила. І третій варіант – ваша проблема.
Колесо фортуни перевернуто, говорячи те, що наразі ви, можливо, перебуваєте в одних і тих самих подіях. Ну, ніби наступили на одні й ті самі граблі, і поки що у вас оця ситуація, коли вас то вперед трішки ніби просунетеся, то знову відкочуєтеся назад. І вас оце колесо долі круте й круте. Крутити воно так вас може через те, що ви не робите певних висновків із минулих помилок. І через це у вас виникає таке, що взагалі якісь можливості від вас зникають. Залишаються тільки буденні справи, повсякденні турботи, і вам це, ну, не до смаку. Також, можливо, ви стикаєтесь взагалі з якимись невдачами в дорозі, якщо ви де їздите, і якісь оці ситуації, що у вас повторюються час від часу, взагалі для вас вони такі дуже неприємні. По-перше, це аркан кармічний, і він вам дає підказку, що ви не проходите певні уроки і не робите певних висновків. Через це можете впадати в крайнощі або коливатися з одного в інше положення. У роботі, можливо, у вас будуть якісь затримки або взагалі перепони. Можливо, будуть виникати такі непередбачувані ситуації або якісь проблеми із виплатами. Ну, ще, можливо, в особистих стосунках у вас просто немає часу, щоб ви ті стосунки налагоджували, або, можливо, ви маєте підозри і непорозуміння в стосунках. А ще, можливо, у вас є конфліктні ситуації на фінансовому підґрунті. Отакі проблеми у вас є. Якщо ви не можете вирішити такі питання, то для вас є підказка наступна. Звертайте увагу на те, куди ви направляєте свою енергію. Можливо, вам потрібно дещо знизити вашу понадмірну активність, тому що ви цю енергію витрачаєте даремно. Ви бажаєте вспіти все, і, можливо, оцей момент, що ви хочете зробити якомога більше, тобто все і одразу, це може для вас мати якусь таку неприємну ситуацію скласти взагалі. Також це буде так, як ніби ви втрачаєте і свою силу, і енергію, а результату не отримуєте. Тому не кидайтеся із крайнощі у крайність. Спробуйте зайняти якусь середню позицію. Вам просто потрібно пережити цей період для того, щоб ви зберіглись і відновили свої сили. Зараз у вас не найкращий час для того, щоб ви вживали якісь ризиковані справи або щось, можливо, робили там занадто активно.
Просто ви трішки утримайтеся, усвідомте, де ви раніше припустилися помилок і як вам потрібно зберегти свій баланс, щоб займати якусь золоту середину. Таким чином, ви зможете потім побачити всю ситуацію і її вирішити. Це був у нас третій варіант.